Чи готові школи України до початку навчального року? Лише сорок один відсоток. Саме стільки освітніх закладів для школярів мають укриття. На Черкащині ситуація значно краща. Навчати дітей офлайн планують сімдесят вісім відсотків закладів. Одні вже обладнані захисними спорудами, інші обіцяють завершити підготовку до першого вересня. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Діти повинні вчитися. І в садики повинні робити. Їх же треба вчити. Вони, ми ось дід їздить, учу, і считаємо, і пишемо, і на велосипеді катаємося. Ну, діти треба, щоб були. Діти повинні бути постійно, ну як, з дітьми. Вони чогось, вони чогось, вони ж хоч, хочуть познати чогось.
Таку думку поділяють більшість опитаних батьків. Саме тому освітяни роблять усе, щоб забезпечити учнів необхідними знаннями. Військовий час поставив перед школою нове випробування. Тепер заклад має не лише навчити і виховати, а й захистити дитину.
Коли розпочалася війна двадцять четвертого лютого, вся країна здригнулася від цих вибухів, і перше, що було в нас в пріоритеті, це зберегти життя і здоров'я дітей. І ми тоді ж зразу спустили в п'ять годин ранку дітей в підвал. І ми зрозуміли, що нам цей підвал треба щось з ним робити, щоб це стало найпростішим укриттям. Але, ну, часи війни трошечки робили свої резолюції, і вже ціле літо ми працюємо над тим, щоб в цьому укритті, найпростішому укриттю було зручно, комфортно і насамперед безпечно дітям.
Для багатьох закладів нові вимоги стали справжнім випробуванням. Довелося багато попрацювати. Відшукували кошти на облаштування укриттів, проводили вентиляцію, забезпечували необхідними ресурсами. Під землею обладнали цілі класи і кімнати відпочинку. В деяких школах ремонтні роботи тривають і досі, хоча навчальний рік на порозі.
Ми просто зараз ставимо перемичку, щоб пройом не падав, а потім вже будувати будемо пройом самі. Ми стараємося, щоб до першого вересня все було зроблено, як положено, щоб було добре, і діти вчилися.
В інших закладах будівельні роботи завершили. Тепер іде облаштування і забезпечення найнеобхіднішим не лише для перебування, а й власне навчання. Адже тривога може тривати довго, і цей час потрібно провести з користю. Освітяни дбають і про те, щоб укриття було не лише затишним, а й красивим. Стіни розфарбовують і прикрашають.
Ось плакати – це роботи наших дітей. Вони презентували кожен свій клас, сьомий клас, п'ятий. Кожен клас робив презентацію, і ми вивісили. Я думаю, що це буде їх радувати, це їхні роботи. Також в іншій кімнаті сховища так само висвітлені дитячі роботи, все, що їм нагадує про творчість, про мистецтво. До першого вересня є в нас вентиляція, і всі запахи фарби вивітряться, і тут буде свіже повітря, і все буде зроблено для того, щоб дітки знаходились тут і почували себе комфортно.
Рівень підготовки до навчального року в шкільних закладах області перевірив керівник Черкаської О В А.
Каже, що готові сховища мають понад півтисячі шкіл. Більше трьохсот активно працюють над цим і планують встигнути до першого вересня. Всі заклади пройшли ретельну перевірку відповідних установ і мають право допуску дітей до навчання офлайн. Дистанційно в області працюватимуть лише двадцять два відсотки закладів.
Загалом, середньостатистично по Україні ми все-таки знаходимося, мабуть, в десятки лідерів, оскільки з дев'ятисот дев'яноста двох закладів освіти, це всі заклади, мається на увазі і дошкільнята наші, і середня освіта, і вищі, практично на шістдесят відсотків, п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків ми в готовності до розпочинання навчального року в стандартному режимі нашої освіти, тобто в системі офлайн так званому.
Навчання дітей у період війни – це справа не лише відповідальна, а й дуже складна. Та черкаські освітяни надійно тримають свою ділянку фронту, адже вірять, що саме їхні вихованці – це майбутнє нашої країни. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».